Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків води з 28 квітня по 4 травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків на цьому тижні вам потрібно бути дуже обережними з вашими документами. Уважно дивитися на усі документи, що ви підписуєте. Будь-який договір вам потрібно перевіряти, бо щось ви можете не побачити. І це в подальшому для вас може так, знаєте, фінансово вдарити по вам. Тому нехай цей тиждень ви будете такими, знаєте, придивлятися до усього, що ви підписуєте. Дивіться на усе, що відбувається саме з документами. Можливо, на цьому тижні ви будете, знаєте, щось завершувати. Ось і саме у цьому, ось такому завершенні з документами, можливо, ви щось, знаєте, отримаєте щось, можливо, якесь свідоцтво. Вам потрібно усе продивитися, щоб не було такого, що в подальшому вас буде, знаєте, турбувати, бентежити. А можливо, ви на цьому тижні завершите щось для себе таке, що вас турбувало. Ось саме цього я вам і бажаю, щоб у фінансовому плані якесь таке питання, що вас турбувало, ось нехай воно завершиться. Нехай по вашим документам усе буде гаразд. Нехай у вас, знаєте, ось ця карта програється не як ті можливості, які ви так пройшли повз них, а нехай вона програється як завершення чогось, а навпаки, відкриття нових можливостей. Тому сміливіше щось завершуйте на цьому тижні. Нехай оце воно, так, знаєте, буде для вас якимось таким етапом в житті, на який ви будете дивитися через якийсь час, і ви зрозумієте, що те, що ви зробили сьогодні, Воно навіть вам не потрібно. Тому сміливіше залишайте те, що вас тягне назад, залишайте в минулому. Ідіть уперед. Тому що якщо ви будете триматися за те, що у вас є, ви ніколи не отримаєте щось нове. Ви проходите, так знаєте, скрізь те, що може для вас бути кращим на завтрашній день. Не тримайтесь за минуле. Можливо, карти кажуть про це, що вам треба завершити. Якщо вас щось турбує, якщо вас хтось пригнічує, або ви відчуваєте від людини, що ви не очікуєте від неї такого, знаєте, задоволення, ви не відчуваєте підтримки, то, можливо, ці відносини вам треба завершити. І нехай цей тиждень буде тижнем такого завершення того, що вам не потрібно. Ось просто проаналізуйте. Можливо, це якось так, знаєте, де пов'язано з документами. От, знаєте, звільніться від зайвого. І нехай оця карта програється для вас як завершення одного, і щоб ви пішли за новими можливостями, щоб вони для вас відкрилися, і ви відчули те, що вас турбує на сьогодні, воно зайве. Воно вам не дає, так знаєте, рухатись вперед. А я вам бажаю, щоб ви завершили і розпочали або нові відносини, або щось нове для вас. І нехай це в подальшому буде для вас найкраще. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам нових досягнень і всього самого найкращого. Вдалого тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На цьому тижні у скорпіонів, можливо, з кимось така буде відкрита розмова. Якщо вона у вас відбудеться, то карти кажуть про те, що для того, щоб вона пройшла для вас легко, вам треба бути, знаєте, дуже такою спокійною людиною. Ви нібито колись вже опинялись в такій ситуації. Для вас, знаєте, це не нове, але воно вас так, знаєте, турбує. Ви знаєте, відчуваєте, можливо, такий страх, що, можливо, для вас буде боляча ця відверта розмова, що у вас, знаєте, ви станете, так, знаєте, пригадаєте якісь такі, можливо, болючі події, які вже були в вашому житті. Але ця відверта розмова, вона потрібна і повинна відбутися саме зараз. Бо від цієї розмови залежить ваше майбутнє. Тому, якщо ви наважитесь саме на відверту розмову, про те, що ви відкриєте, знаєте, свої карти, ви розкажете про те, що, можливо, чиїсь хвилювання зайві, або, можливо, саме для вас, це, знаєте, вас дуже хвилює. Тому вам треба відкритися і провести дуже спокійно цю розмову. Не на підвищених тонах, не навпаки, так, знаєте, пригніченим бути, а робити це якось так спокійно. Можливо, розказати, бо це кубки емоції, розказати про саме ваше відчуття, що як ви ставитесь до цієї ситуації, розказати саме про себе, сказати, що, можливо, для мене це болюча тема, але я не хочу відкладати на завтра цю розмову. Давай поговоримо, давай ось сядемо, обговоримо, і тоді буде легше і тобі, і мені йти далі. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли, знаєте, відкритися, звільнитися від зайвих хвилювань, звільнитися від того, що вас дійсно турбує, з кимось обговорити і не дивитися на те, що ви вже колись були, колись у вас вже була така відверта розмова, але вам треба зробити цей крок. Саме буде легше саме вам і прояснення якоїсь ситуації. Я бажаю вам гарного тижня.
Щоб він для вас пройшов легко, щоб кожна ваша справа і кожне ваше діло для вас було вдалим. Нехай вас все вдається. Гарного тижня, приємних емоцій. Будьте сміливішими. І я впевнена, ви зможете подолати будь-яку перешкоду на вашому шляху. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. На цьому тижні у рибок. Можливо, вам захочеться розпочати щось нове. Бо там, де ви зараз, вам так, знаєте, можливо, щось так, знаєте, наскучило вже. Ось зараз так, знаєте, ви бачите, що відбувається кожен день одне й те саме. І вам захочеться на цьому тижні, знаєте, якихось змін. Можливо, <clears throat> навіть змінити свою роботу або якийсь напрямок в вашій роботі. Вам так захочеться це змінити. Причому, можливо, вам на роботі запропонують розпочати щось нове, додати щось нове. А ви будете, знаєте, у вас таке відчуття, що я нібито в мене є якісь знання, але їх недостатньо. То карти кажуть про те, для того, щоб у вас не було такого, знаєте, присичення чогось, де у вас все, знаєте, одне й те саме, для того, щоб ваше життя заграло якимись новими фарбами, щоб ваше життя прийшло щось нове, то вам треба не сумніватися в собі. То вам треба сміливіше, щось, знаєте, так сміливіше розпочинати. Причому так стрімко розпочинати. Не дивитися на те, що ви чогось не знаєте. Воно буде, знаєте, приходити для вас з такою легкостю, як, знаєте, як дитина, коли вона щось робить вперше для себе. Але коли бачите, що у вас виходить, що у вас все вдається, то кожен ваш крок таким, знаєте, буде більш впевненим. Чого я вам і бажаю, щоб ви змогли Не зосередитися, знаєте, на тому, що не дивитися на те, що у вас, може, щось для вас таке повсякденне, вже вас воно так набридло, а навпаки, шагнути кудись в щось таке, знаєте, відкрити для себе щось нове. Сміливо погодитися якоюсь пропозицією, яка прийде. Тому будьте як дитина на цьому тижні. Робіть такі кроки, можливо, з якоюсь легкостю. Не хвилюйтесь за те, що якщо в мене там щось не вдасться, як я буду це робити. А робіть це саме як дитина. І тоді така, знаєте, буде для вас приходити, не розуміючи звідки, якась така підтримка, як підтримують дитинку. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас дуже легким, щоб ось ці такі, можливо, ваше бажання або якісь такі події в вашому житті приносили лише для вас радість і приємні емоції. Нехай цей тиждень буде початком чогось нового і вдалого для вас. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!